Слава Україні! Ну, всі подивилися вже відео про 1000 днів війни. Ви чекаєте від мене такого, напевно, але робити висновки я не буду. У кожного вони свої. Я хочу поговорити про інше. Вже от кілька місяців, особливо останні тижні, після того, як було визначено, що в Сполучених Штатах Америки на виборах президента перемагає Дональд Трамп, всі очікують, що зараз Трамп прийде і війну закінчить. Так от, що я думаю з цього приводу? Так, дійсно, скоріш за все, активна фаза війни зупиниться. Війна не закінчиться. Війна закінчиться тоді, коли одна із сторін визнає свою поразку. А ні Україна, ні Росія до цього не готова. Якщо Україна це здійснить, нам торба, нас знищать фізично, як країну. Ми станемо сировинним придатком і людським придатком до московських агресорів. Якщо Україна переможе, а у Росії ще дуже-дуже багато ресурсів для ведення війни, то це може означати, що почнеться розпад Російської держави і мілкі конфлікти почнуться, може розпочатися по всьому світу. Я думаю, що ніхто з крупних світових гравців до цього не готовий. Тому війна найближчим часом, можливо, зупиниться, але не закінчиться. Що це значить? А це значить, що нам треба вміти готуватися, нам треба розраховувати на себе і вчитися відстоювати себе, свою сім'ю, свою державу. А значить, вчитися, вчитися захищати, вчитися тримати зброю, вчитися тактичній медицині, вчитися різноманітним військовим спеціальностям, які в майбутньому, можливо, вам згодяться. Можливо, ні. Але якщо ви їх здобудете, ви будете більш впевнені в собі, ніж попадете у військо, не вміючи нічого, і тоді у вас єдиний шлях – це шлях у піхоту. Туди, де найбільший відсоток втрат несе наше військо. Думайте? Я думаю, що в піхоту треба йти тим, хто от найбільш, ну, як то каже, чхав на своє життя, нічому не вчився, нічого не вміє. Він, ну, навчити тримати автомат – це, ну, як віником працювати фактично. Не дуже багато треба мізків, а от вчитися працювати з тими ж дронами, вчитися літати на літаках F-16, інших, вчитися керувати ракетами, сучасним озброєнням – це дорого вартує. І це те, що ви можете зробити вже сьогодні, навчившись, для того, щоб потім не переживати, що ворог вас може знищити. Тому що на сильних Московщина не нападає. Вона нападає на слабких. Ми проявили свою слабкість, вони на нас напали. Нашу незалежність тепер доводиться відстоювати шляхом дуже великих втрат і смертей, на жаль. По-друге, економіка нікуди не ділася, і треба її перелаштовувати на те, щоб і забезпечувати економічну стабільність, і забезпечувати можливість для ведення, якщо військові дії після зупинення знову почнуться, щоб ми могли дати гідну відсіч і нарешті довести цю війну до перемоги. Тому треба перелаштовувати. Думайте, як це зробити. Я теж над цим думаю. До речі, в коментарях чекаю від вас, що треба зробити в тилу для того, щоб у разі зупинці війни вона не поновилася з новою силою і з більшими кривавими подіями для нас. От хочеться почути ваші думки, тому що свої думки в мене, звісно, є, але, знаєте, я як білка в колесі, я кожного дня бачу, що відбувається на лінії фронту, я бачу, як себе ведуть окупанти. До речі, щодо окупантів, багато відео з полоненими, і вони так: я нічого не вмію, взагалі навіть стріляти не вмію, мені дали зброю і послали. Ну, брешуть вони. Ну, що не скажеш для того, щоб вижити в полоні? Вони ж думають, що у нас так же, як в них, будуть просто тебе фізично, морально і всіляко знищувати. Тому будуть любі казки говорити, аби видати себе такою безневинною овечкою, яка взагалі нічого не вміє, не знає. Вони свідомо йдуть на цю війну, їм за це непогано платять, краще, до речі, ніж ЗСУ. І вони йдуть свідомо вбивати нас, тому що для багатьох, в багатьох відсталих регіонах Росії війна – це заробіток на війні, це єдиний можливий дохід для багатьох їхніх родин. От така у них логіка життя. А ми маємо це враховувати і робити відповідні висновки. Це не значить, що робити симетричні дії теж людей на людей кидати, м'ясо на м'ясо, так, як кажуть. А це значить воювати мізками, в першу чергу мізками, і думати, як зробити те, щоб мінімізувати власні втрати і максимізувати втрати у противника. Отаке відео. 1000 днів війни, Трамп переміг, війна, скоріш, можливо, закінчиться, хоча це ще не факт.
Побачимо. Справа йде до перемовин, а яких, на яких умовах. Живемо, дивимося і не припиняємо донатити на ЗСУ. До речі, у перших коментарі і описи до цього відео ви знайдете всі необхідні реквізити. Нам кожного дня потрібно щось вкладати для того, щоб бути боєздатними. Я не кажу вже максимально боєздатними, хоча на це теж хочеться це зробити, але я розумію, що ви вже багато хто виснажився, багато хто вже не бачить сенсу. Хоча, якщо перестати це робити, ну, потім будете донатити на армію окупантів. От така правда життя. Все одно ми переможемо. Слава Україні і зустрінемося в наступних випусках.